Величезна операція, там задіяно всі американці, які були там, їх майже там чуть не тисяча, там, які окружили ці ферми і почали робити обшуки. Ми ходили, знаєте, дуже ніщі, бідні такі, знаєте, і зайшли в одну, така, знаєте, грязь, там якісь там, одна кімната тільки закрита, кухня відкрита на вулиці, і одна кімната там, де можна спати, і все. Ну, там всі удобства на вулиці. І у дворі на землі лежала тряпка. І солдат просто так, я не знаю, якось так ногою цю тряпку. І відкинув, а під тряпкою побачили в землі два таких проволочних крючка. Вони так прижаті. Взяли ці крючки, потягнули, і відкрився такий лаз в землі. Ну, звичайно, ніхто ж не полізе, ви розумієте, треба ж, що там. І тут один каже: «А давайте кинемо гранату туди». І звідки роздався голос: «Не кидайте, я Саддам виходжу». Отак оце було. Да. І звідти виліз бомж. Бомж. Такий, знаєте, просто бомж, якого сказати, що Саддам, неможливо. Його витягнули там, я потім спустився в цю яму. Вона була розміром як могила, як роють у нас могилу, але зверху якби там бетонна плита. І збоку тільки можна залізти. От я збоку заліз в цю могилу, вона така вузенька, знаєте, от розміром з могилу, і в ногах металевий ящик, військовий зелений ящик, такий з-під куль там чи під чого. І відкриваємо ящик, в ньому 750 тисяч доларів.